Довбик все ж таки залишить Рому? Ювентус може запропонувати п'ятдесят мільйонів за Довбика. До літнього трансферного вікна ще півтора місяці, а в інфопросторі уже киплять чутки про можливі майбутні переходи. Ювентус побореться за Довбика, Шапаренко може перейти в Штутгарт, а Забарному та Циганкову вже час змінювати клуб. Про все це у цьому матеріалі.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Італійське видання «Tutto Calcio» й справді підтверджує інтерес Ювентуса до Довбика, і на це є логічні підстави. Основний нападник в Турині Душан Влахович швидше за все покине Ювентус влітку. До того ж, в цьому сезоні грає він непереконливо, в останніх п'яти матчах не забивав, а перед тим його частенько турбували м'язові травми. Фани Б'янконері могли б сподіватися на Рандала Коло Муані, однак француз влітку повернеться до П С Ж. Третій нападник Юве Аркадіуш Мілік майже весь сезон травмований. Ось і залишається лишень Тімоті Веа, хоча номінально він фланговий гравець і виходив на позиції центрального нападника вимушено. Інтерес до Довбика виглядає цілком зрозумілим, тим більше, що український нападник прямо зараз є найкращим гравцем в серії А. Довбик у березні відзначився трьома забитими м'ячами у чотирьох поєдинках, а найголовніше, що кожен гол був переможним. За це його визнали найкращим гравцем місяця в чемпіонаті Італії. Довбик – найгарячіше прізвище у шорт-листі старої сеньори. Саме так зазначає італійське видання. На початку сезону Рома придбала Довбика за тридцять з половиною мільйонів євро, а вже зараз можуть продати за п'ятдесят. Як гадаєте, чи станеться гучний трансфер українця? Діліться своїми думками у коментарях. Про Забарного та Циганкова говорять менше, але зміна клубу їм необхідна для того, аби прогресувати. Жирона не виграє дев'ять матчів поспіль, а у дві тисячі двадцять п'ятому у них лише дві перемоги у п'ятнадцяти матчах. Як результат, шістнадцяте місце та п'ять очок до зони вильоту.
Зараз є складна ситуація в Жирони, і я думаю, що Циганков мав би зараз розуміти про те, що йому краще вже йти і йти на підвищення, тому що далі вже той вік, який, ну, не хотілося, щоб він залишався на тому рівні, на рівні Жирона, щоб в нього був ще спалах, яскравий спалах. І він може бути одним з таких, знаєте, якби, однією з тих інвестицій іншого клубу і е, активів для Жирони, які можна буде продати.
У Борнмута Іллі Забарного ситуація краща. Його команда навіть претендує на єврокубки. Однак і на самого Забарного попит більший, аніж до Циганкова. Взимку писали про П С Ж, Реал, Тоттенгем та Ліверпуль. Хоча мерсисайці швидше за все відпадуть, адже продовжили контракт із Ван Дейком. Зараз же на Забарного можуть налетіти сороки, тобто Ньюкасл.
Нещодавно про це повідомив сайт Newcastle United Blog. У цій статті написано, що пріоритетним варіантом є гравець збірної Англії Марк Геї з Крістал Пелас, а центрбек Борнмута є другим у списку. Також Забарний є у сфері інтересів Челсі, як повідомляє британський журналіст Саймон Філіпс.
Швидше за все, що цей поєдинок, що цей сезон стане для нього в Борнмуті останнім. Я так думаю. З огляду на ту пресу, з огляду на те, що відбувається навколо нього, з огляду на те, як ті клуби називаються, то я думаю, що влітку до нього буде достатньо серйозний інтерес із клубів А П Л, і так само за кордону. І я не виключаю можливості, що Забарний може отримати за пропозицію. Тому що тим більше, що наскільки я розумію, що ну, ним займаються достатньо серйозні люди в європейському футболі. Серйозні. Не, там не можна сказати, що це люди, які, е, ну, скажімо так, е, знаєте, там, е, можуть все вирішити. Я маю на увазі агентська компанія, але достатньо серйозні, які я впевнений, що будуть мати пропозицію. А отже, прийме чи не прийме, це вже питання зовсім інше.
Інтерес Штутгарта до Шапаренка теж не вщухає. Півзахисник «Динамо» набирає форму по ходу сезону. Він зумів відзначитись у матчі проти лівого берега. Sky Sports Німеччини повідомляє, що скаути Штутгарта стежать за українцем і оцінюють його приблизно у десять мільйонів євро. Але чи можливий зараз трансфер Шапаренку за таку фантастичну суму?
Я прочитав, що Судаков стоїть сто п'ятдесят мільйонів. А, можливо. Ну, якщо Судаков сто п'ятдесят мільйонів, то я Шапаренко набере свої, ще свої кондиції, то він тоді стоїть триста.
Шапаренко переніс дуже складну хворобу наприкінці зборів. В нього був грип з серйозними ускладненнями, і як наслідок він дуже важко входив зараз в весняну частину. Матчі проти Кривбаса і попереднього матчі вже помітно, що Шапаренко потроху набирає. Шапаренко коштує, ну, знаєте, десять-п'ятнадцять мільйонів – це для мене таке питання. Я думаю, що це прийме рішення, ну, в будь-якому разі, він явно не коштує п'ятдесят. Зараз. І двадцять п'ять, напевно, не коштує. З приводу того, скільки він може коштувати, може визначити тільки президент клубу. Але Шапаренко – це важливий футболіст зараз для «Динамо». І дай Бог, щоб він набрав форму. Якщо в нього є пропозиція, я вважаю, що його треба продавати. Тому що в цій позиції можуть зіграти, в «Динамо» вже є, ну, там, футболісти, які можуть зіграти. Ні, є Рубчинський, є Бражко, є Яцик, який, до речі, так само е- зараз в оренді. Я думаю, що він повернеться після цього. Тобто є футболісти середини поля для київського «Динамо».
Я думаю, що в нього зараз золотий час для того, щоб кудись поїхати.
Як гадаєте, які чутки все ж підтвердяться і хто зможе одягнути футболку з новими для себе кольорами? Обов'язково напишіть у коментарях вашу думку. Також ставте вподобайку, якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, аби бути в курсі останніх новин українського футболу.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.